Доброго дня, малята! Пропоную вам пограти в мовленнєву гру, яка називається «Закінчи віршик». Я промовлятиму початок віршика, а ви його закінчення. Будете обирати лише одну правильну відповідь серед картинок підказок. Тож будьте уважні, починаємо. Шафу, двері, чобіток ремонтує. Так, молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка, звичайно. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Всіх би проковтнула зажерлива. Так, акула. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може, миша. В лісі виросла Марина. Не Марина, а малина, звичайно. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня, ялинка. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата, так. Молодці, мої любі малята, справилися з завданням. До побачення!